Може, я не повноцінно дам відповідь на ваше питання, так для мене це не зовсім очікуване питання, але послуга з утримання будинків і прибудинкових територій існувала завжди. Вона колись називалася в нас в місті, всі називали її квартплатою. І платилася вона одною позицією. Туди входило і прибудинкові території, і утримання будинків, і там вода, все воно було разом. Потім, згідно постанови Кабінету міністрів, утворена національна комісія, яка розділила, заставила нас розділити послуги. І тепер ви отримуєте всі мешканці, які користуються послугами централізованого опалення, водовідведення, водопостачання, а також послуга е, утримання будинків та прибудинкової території. Тому в квитанції в одній бумажці є дві квитанції. Ця послуга передбачає в себе утримання внутрішніх сантехнічних мереж житлового будинку, це водопровод, холодна, гаряча вода, каналізація, утримання конструкції будинку від підвала до чердака, прибирання прибудинкових територій, зелених насаджень,
І прибрання сходів.
а це і прибирання самого будинку. Це все входить у цю послугу утримання будинків та прибудинкових територій. Додатково зразу скажу, що послуга за водопостачання, водовідведення, теплопостачання – це послуга оплати за тепло конкретно, за воду холодну, за воду гарячу і за каналізацію. За каналізацію ви платите таку кількість кубів, яку ви використали по воді. Спожили один куб води, за один куб і заплатили. Це сумарна кількість кубів з холодної і гарячої, нема окремо. Тому я розумію, що, може, не всі е, досконало знають в ЖЕКи. Ну, не знаю, як правильно сказати, яке слово, ну, вони в чомусь, може, некомпетентні. Ви не обіжайтеся.
Ні, ну що такі суми великі? Вот ми що, куди ці деньги діваються?
Суми, суми, суми на утримання будинків та прибудинкових територій формується комунальним підприємством, подається на розгляд в міську раду. Тут розглядаються компетентні спеціалісти і, і ця послуга, ця послуга,
Розумієте, діло в тому, труби ми міняємо самі, сантехніків ми визиваємо самі, немає зараз нічого. Їм все ми оплачуємо, всі труби поміняли самі від п'ятого до першого етажа, і так кожен під'їзд. Розумієте?
Який будинок, обязательно?
Я живу тридцять сім років в цьому будинку, ні одної лавки ніхто не поставив, ні одного дерева ніхто не посадив. Все, що ми зробили, все то росте.
Який будинок, хай скаже?
Зараз воно все рухається, його ніхто нічого не робить. Так, такі суми денег, ви розумієте?
Ще заборгованість шістдесят мільйонів маємо на сьогоднішній день.
тринадцять тисяч в місяць.
Саша, скажи, який будинок?
шістдесят мільйонів.
я...
Розумієте, це один будинок наш тільки дає.
Скажіть, який це ваш будинок?
Тринадцятий будинок.
Е, ска...
І це не тільки наш будинок, і п'ятий напроти.
Дозвольте, я закінчу.
А я ще хотіла, знаєте,